Всім привіт! З вами на зв'язку Afi. І сьогодні у нас чергове відкриття коробочки від компанії BLISSIM. Як ви знаєте, недавно я підписалася на розсилку коробочок від цієї компанії, і це моя друга коробочка за січень місяць вже, яку я отримала. На цей раз вона у нас відкривається ось так, і давайте дивитися, що всередині. І як бачите, вона знов-таки у нас вся дуже яскрава, як вона сказала, якась пестрива, дуже от вона кидається в очі. Так. Спойлерів тут немає, тут є вітальня листівка, на якій нічого немає. Давайте дивитися, що ж нам тут попалось. Так, перше, що я бачу, зустрічається ось такий пакетик. Давайте з вами дивитися, що це. Panda Tea Morning Boost The Detox. Це чай. Це у нас з вами пакетик чая. Знаєте, от що-що, а в косметичному адвент-календарі, в beauty, ой, боже, адвент-календарі, в beauty box я ніяк не очікувала отримати пакетик чая. Окей, ладно. Далі, давайте йти з вами далі. Так, я бачу якусь декоративку. Це у нас фірма Pais. І що це в нас? Рум'яна. Це в нас з вами рум'яшка. Дивіться, які гарні. Гарний колір. Дуже такий приємний, ходовий, не поросячий. Так, в об'ємі, скільки в нас тут? Ой, воно не пише. Так, є батч-код. Тобто ж це оригінал, супер, виготовлено в Польщі. На жаль, об'єму тут не вказано. Але, як я розумію, це мініатюрка. Мені здається, рум'яна мають бути трошки більшому розмірі. Знову таки ж, кольору теж не вказано. Є тільки батч номер. Окей, ну, рум'яна це плюс, декоративки ми завжди раді. Так, далі. Далі якась коробочка. Фірма Hello Body Aloe Night Eye Gel Cream. В об'ємі 15 мл. Це в нас крем для зони навколо очей у формі геля. Гель-крем. Ось так воно виглядає. Доволі таки гарно. Так, використовувати зранку і або ввечері на зону навколо очей. Так, виготовлено в Німеччині. Супер. Давайте з вами попробуємо. Мені цікаво, оця от форма гель-крем. Ой, воно доволі таки багато за один раз видавлюється.
Воно абсолютно ніяк не пахне. Ну, це просто от, як звичайний такий зволожуючий крем. Дуже-дуже такий зволожуючий. Він дуже, знаєте, такий, як би це вам правильно описати, не то щоб гладкий, гладенький, а от таке враження, що він не впітується. Да. Тобто от цього одного натаскання вам буде абсолютно достатньо, щоб намастити всю зону навколо очей. Мені здається, ваше і залишиться, тому що достається доволі таки багато продукту. Ну, прикольно. Продуктами для зони навколо очей я користуюся, тому це великий плюс. Я цьому рада. Так, далі. Далі у нас з вами є Made in France. Круто, зразу пише зверху. Ось така от баночка. Це в нас Balm, Multi-Purpose Balm. 100% органічних продуктів CBD. Так. Це у нас такий з вами ось такий зелений бальзам. Але я не розумію, для чого це бальзам. Тобто тут немає взагалі жодної назви для нігтів, для губ, універсальний для всього, там можна використовувати на локті. Запаху немає. Но, чесно вам скажу, наскільки я знаю, CBD – це один із різновидів трави. Трави для куріння. Ну і тут зображена конопля у нас, тому я думаю, що я права, що це з екстрактом якраз таки цього CBD. А знову таки, для чого цей бальзам тут не вказано, тому я буду читати і шукати, взнавати, тому що, знову таки, спойлерів у нас ніяких немає, і як його використовувати, для чого, я не знаю. Ну, окей. Так, у нас з вами вже є Польща, є Франція, є Німеччина. До речі, чай, де ти виготовлений? На всяк випадок. Панда Ті, окей. Так, а де ти виготовлений, ти не вказаний. Да? Да, немає. Ну окей. Так, далі. Далі у нас є фірма Speciology Clinic Formula. Так, з кератинами. Окей. 33 мл. Що ти таке? А, це кондиціонер. Сублімований кондиціонер з натуральним кератиновим протеїном і аргановою олією. На вологе волосся наносити маленькою кількістю продукта по всій довжині. Тримати 1-2 хвилини, потім змити.
Ну, прикольно. Так, окей. Знов таки, виготовлено PRC. Що таке PRC? Я не знаю, треба буде дізнаватися. Ну, кондиціонер для волосся — це плюс. Ми таким користуємося, правда, в об'ємі 33 мл. Мені здається, це доволі таки маленький об'єм. Його буквально вистачить на пару раз, можна було б покласти і побільше. Але, ну, прикольно, це плюс. Так, і наостанок у нас тут з вами є ще один продукт. Так, це в нас гіалуроновий acid крем. Окей, це в нас крем від компанії Huygens Paris. Так, в об'ємі 12 мл. Супер. Зволоження, мультиактивний комплекс. Круто. Це крем, я зрозуміла. Крем для чого? Так, чуть очі собі не цей, поки тут все прочитала. Тут дуже дрібний шрифт, значить, це в нас зволожуючий і питательний крем. Тут не написано для чого, я так думаю, що це для обличчя, виготовлений у Франції. Ну, прикольно. У нас тут з вами виходить такий трошки набір по догляду. Крем для обличчя, крем для зони навколо очей, кондиціонер, бальзам, я не розумію для чого, можливо, це бальзам для губ і рум'яшка. Доволі такий, але мені здається, що це все мініатюрки. Да, подивіться, у нас, можливо, цей бальзам іде повний формат, але мені здається, що це і крем для шкіри навколо очей 15 мл, в принципі, це в нас іде доволі таки стандартний об'єм. Все інше в нас з вами чай. Тобто виходить три мініатюрки і, скоріш за все, три повних розмір. Ну, доволі таки непогано. Я очікувала, мабуть, трошки більшого. Даний beauty box у нас коштує з вами, якщо не помиляюсь, 17 євро, 16,99. Треба буде зайти на сайт, порахувати всю його вартість. Я вам напишу, наскільки він вигідний. Ну, ось така у нас була з вами коробочка за січень місяць від компанії BLISSIM. Я, мабуть, розраховувала трошки на інше наповнення. В принципі, продукти хороші, продукти, якими я буду користуватися, але, мабуть, хотілося щось незвичне. Не спорю, чай мене здивував, але, мабуть, хотілося трошки якогось різноманіття. Ну, нічого. У нас з вами попереду ще цілих 10 коробочок, тому що я маю річну підписку, яку по правилах компанії BLISSIM я не маю права скасувати. Тому у нас буде з вами ще 10 коробочок, і я сподіваюся, що вони будуть нам сподобається більше, ніж ця. Тому дочекайтеся їх. До нових зустрічей!